Це Volkswagen Tiguan 2013 року з двохлітровим дизельним двигуном з оригінальним пробігом 198 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 14 400 доларів. Давайте перейдемо до комплектації автомобіля. Автомобіль у нас в непоганій комплектації. У нас є передні, задні парктроніки. У нас тут взагалі є парктроніки 360, і автомобіль вміє сам паркуватися. В автомобіля максимальні фари, які були на той час. В автомобілі є електроскладання дзеркал, датчики світла та дощу. Автомобіль у нас на легкосплавних 16 оригінальних дисках із дуже класною гумою. Це у нас тут Continental Viking Contact 7 тут встановлено. Також у нас є протитуманні фари, омивачі фар. Переходимо до багажного відділу даного автомобіля. У нас автомобіль без запасного колеса в комплектації. Тут, тобто в комплектації з автомобілем була піна компресор комплект. За рахунок цього у нас так низько опущений пол багажного відділу. Багажник у нас більшого об'єму. Також тут є у нас домкрат, ключі, тут весь необхідний інструмент, також я бачу, є аварійний знак навіть. У нас тут механіка шестиступка, у нас повний електропакет з підігрівом і складанням дзеркал, є датчики світла, датчики дощу, також є у нас круїз-контроль у автомобіля, керування магнітолою і телефоном на рулю, також керування бортовим комп'ютером, тобто повне мультикермо, є підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, у нас є вебаста в автомобілю. Також те, що я говорив, у нас є автопарковка, можливість вимикати парктроніки. Це в нас є старт-стоп автомобілю, в цьому також його можна вимкнути, і система стабілізації. Що ще? У нас електроручник з функцією автохолд. Функція автохолд, наприклад, якщо ви зупиняєтесь на світлофорі, функція автохолд дає вам можливість не тримати ногу на педалі гальма, тобто коли ви вижмете зчеплення, вимкнете передачу, будете трогатися, автомобіль сам зніметься у вас з ручника. Коли ви зупинитесь, уберете ногу з гальма, він буде стояти, нікуди не їхати. Що ще цікавого в нас є? У нас є такі бардачки, все ціле, все гарно виглядає, непоганий стан салону, гарний, чистенький. Є також у нас підлокітник із розеткою і аукс там у ньому заховався. Також є зарядки, все, до речі, непогана магнітола, і сюди виводиться також інформація від датчиків парктроніків при паркуванні, показує, з якої сторони у вас перешкода, і так як у нас парктроніки 360, тобто вони охоплюють весь радіус автомобіля повністю. До речі, на задньому ряду Tiguan, от з останнього, що ми знімали Кугу, там, наприклад, що там ще є, Санта-Фе, мені сидіти теж доволі зручно, дуже багато місця над головою, перше, що кидається в очі, багато також місця перед ногами. З цікавого, що у нас є? У нас є тут столики такі, тобто його можна поставити як отак, наприклад, якийсь планшет сюди поставити, в дорогу дивитися вам фільм, так і розкласти повністю, поїсти, там, попити кави. З цікавого також у нас є такі два відкидних підстаканники, є розеточка для зарядки ваших гаджетів, є дефлектори обдува, щоб ви тут не змерзли. Також у нас є таке цікаве перемикач такий цікавий на підсвітку, на світло в салоні, прям такий самий, як на вмикання світла. Ще у нас є Такий от підлокітник, і тут теж є підстаканники. В Opel ні одного підстаканника, тут аж тільки ззаді 4. Клас, клас. До речі, з цікавого, я звернув увагу, у нас є тут така як заглушечка з шильдиком airbag. Тобто це буде якась тут подушка безпеки іменно як зони, бокової зони ребер. Ну, перший раз я бачу, до речі, в машинах таку подушку в цьому місці, подушку, яка знаходиться в цьому місці. Також ще що хочу сказати, у Tiguan регулюються задні спинки сидінь, регулюється наклон. Тобто можна от таким чином, змінити об'єм багажного відділу і також можна їх регулювати вперед-назад. Тобто такі там функції є у Honda CR-V, наприклад, теж так. Ну, із таких кросоверів невеликих, це я перший раз зустрічаю таке. Теж можна зручно вам сісти в далеку дорогу. Ще хочу розповісти про фішки Tiguan. В Tiguan ще регулюється підголівник, отак от висовується. Тобто ви можете їх регулювати як вверх-вниз, так і вперед-назад. Теж цікаві фішки. Наче звичайний кросовер, але не забуваємо, що це Volkswagen, і Volkswagen тут додав своїх якихось таких фішок для зручності і незвичайних таких фішок, яких в других автомобілях майже не зустрічаються. А так, на задньому ряду сидіти зручно, є свій склопіднімач динаміки, автомобіль комфортний, сідаєте, їдете в далеку дорогу, буде вам дуже зручно, і діти вам скажуть велике дякую за такий комфортний автомобіль. Даний Tiguan знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Хто шукає собі кросовер, ще в нас зима, ще актуальна ця вся тема. Це у нас двохлітровий двигун, який буде споживати в місті до 8 літрів палива, також тут стоїть вебаста, буде вам тепло. Так що, хто шукає собі надійний економний кросовер для міста, він знаходиться у нас. Чекаємо вас для його огляду.